Всім здрасте. Значить, по поводу того, що у нас дуже густа посадка. Значить, дивіться, ось вам вблизі тут а вообще сантиметрів десять расстояние. Ну, по-разному, плюс-мінус, на бугру вони ростуть. Виходять вони трошки в сторону по вірьовці. Ну, як бачите, ну, сам бугор сантиметрів п'ятдесят. Точно я не помню вже, рулетку брати не буду. Междурядье те саме п'ятдесят, п'ятдесят-шістдесят плюс-мінус, даже п'ятдесят. І вони як виростають, вони отак густо. Значить, відпускати бокові пасинки в такій густоті взагалі не нужно. І підбирати правильно сорт огірка. Хоч у них листя були не прям як здорові лопухи, иначе їм буде дуже мало провітрювання. І хоч провітрювання у вас в теплиці було вполне хороше. Ось максимальний листок. І то це растіння в одному місці трошки більш зажирувало. Ось в основному середній листок на растіннях ось він. Ну, в в мою ладошку. І виходить, так він нормально росте. Ширина тут між огірками сорок сантиметрів. Що вони рядом ростуть, а не в шахматному порядку, бо у нас отут між ними стояв ящик, ящик, ящик і далі ящик. Була у нас розсада. В шахматному порядку висадити було ніяк. Економили місце. Ну, як бачите, все вполне хорошо. Є тільки одне но. Буржуйка в нас ось. То ось оця часть теплиці прохладна. Плюс отут двері на тамбур выход. Як ви бачите, разниця зразу на глаза. Як і тут огірочки, як і там огірочки. Все, будуть вопросы по поводу ширини посадки і тому подобне, пишіть в коментарях. Сорт у нас, кстати, Mirabel F один. Це Герман називався нинішній сорт. Все, до свидания.